Вилучення. Це бойовик від Netflix, що вийшов у розпал першого великого глобального карантину. Він оживив світ великого кіно, що заглох на тлі пандемії. Також відомий під назвами «Евакуація» і «Тайлер Рейк. Операція з порятунку». Кріс Хемсворт у ролі найманця, що зберіг душу і вирішив врятувати чужу йому дитину, виглядає настільки добре, що рішення про сіквел було прийнято майже миттєво. Як і у більшості бойовиків, головна сила тут не у сюжетних ходах та драматургії, а в інтенсивній динаміці погонь, бійок та перестрілок. Здавалося б, усе це ми вже бачили неодноразово, але режисер та оператор змогли здивувати. Атомна блондинка. Шарліз Терон часто приміряє образ бойової жінки, яка здатна протистояти безлічі чоловіків, причому не втрачаючи звичної елегантності. Ми пам'ятаємо Фуріозу в «Божевільному Максі», Сайфер у «Восьмому форсажі», а тепер ще й бойову богиню в «Безсмертній гвардії». В «Атомній блондинці» вона грає подвійну або потрійну агентку. Вона однаково добре вміє спокушати і чоловіків, і жінок, битися та провертати інтриги зі спецслужбами. Антураж Східного Берліна якнайкраще підходить для цієї холодної, розважливої шпигунки, а продюсери вже неодноразово говорили про розробку продовження. Іноземець. Цей бойовик пройшов майже непоміченим, а шкода. Протистояння Джекі Чана і Пірса Броснана виявилося добре прописано сценарно. Крім того, з погляду драматургії це цілком імовірно одна з найкращих ролей Джекі Чана, який відійшов від амплуа людини кунг-фу, яка може вас розвеселити будь-якої миті фільму. У ветерана В'єтнамської війни під час теракту гине дочка. Він іде до влади за справедливістю, але вони ігнорують його прохання. Тоді зневірений батько, який до того ж раніше служив у спецслужбах, бере ситуацію у свої руки. Місія нездійсненна три. В даному випадку перший фільм серії зняли ще в дев'яностих, а другий, знятий у двохтисячних, помітно поступається іншим стрічкам франшизи за якістю. Саме тому ми й згадаємо третій фільм, у якому до неубиванного агента Ітана Картера у противники додається персонаж у виконанні Філіпа Сеймура Хоффмана, який демонічно добре грає лиходія. Він бере Ханта в полон, а потім намагається з'ясувати у нього, де справжня кроляча лапка, погрожуючи убити всіх, хто йому дорогий. Після чудового третього фільму трапилося те, що із віком усе стало лише краще. Частини франшизи не тільки не впустили планку, але й вивели проект на абсолютно новий рівень. І якщо раніше глядач сумнівався, чи потягне Том Круз переконливе зображення суперагента, то тепер за фактом виходу Фоллауту залишається лише з нетерпінням чекати все нових і нових робіт у рамках франшизи.
Вбити Білла. Сага про помсту нареченої, скривдженої своїм колишнім чоловіком і наставником, знята Квентіном Тарантіно у найкращих традиціях бойовиків сімдесятих та вісімдесятих, вийшла настільки масштабним полотном, що його довелося розбити на дві частини. Тому немає сенсу сперечатися про те, який із фільмів кращий, перший чи другий, адже це складові єдиного цілого. Тарантіно віддав шану японським карате-бойовикам, китайським кунг-фу бойовикам, гонконгським бойовикам про мафію, голлівудським кілерам, аніме, поліцейським фільмам про техаських рейнджерів і загалом величезного пласта усього того, що називається жанром бойовик. Від самурайських мечів до вогнепальної зброї, від містичних китайських учителів до брутальних бійок на ножах на кухні. У цьому фільмі Тарантіно використав повний арсенал того, що може запропонувати цей сегмент індустрії. Форсаж. Ця легендарна франшиза за двадцять років еволюціонувала від екшену про перегони та лихих хлопців до масштабного бойовика з використанням танків, авіації та будь-яких видів великокаліберної зброї, в яких немає меж ні фантазії постановника, ні фізичних можливостей того, що відбувається на екрані. Сагу планують завершити після одинадцятого фільму, але у це віриться на силу, враховуючи, наскільки збирає кожна нова частина. У різний час до «Форсажу» приєдналися такі суперзірки, як Дуейн Джонсон, Джейсон Стетхем, Шарліз Терон та Джон Сіна, а тому сім'я Віна Дизеля розрослася до одного з наймогутніших кланів на великому екрані. План втечі. У другому десятилітті двадцять першого століття Сталлоне та Шварценеггер переважно зайняті сіквелами та перезапусками франшизи, які принесли їм славу у сімдесятих та вісімдесятих, тому інші їх фільми зазвичай дивитися не варто, але є щасливі винятки. План втечі – це розумний бойовик, де до олдскульного оповідання про крутих хлопців прикладено гарний сценарій. Сталлоне і Арні не тільки пограють м'язами і надеруть зад поганим хлопцям, вони в змозі розробити схему, щоб вийти з будь-якої в'язниці, навіть найдосконалішої. На шляху до цього стоять не лише стіни та замки, але й великі гроші, політика та зрада. Ідентифікація Борна. Світ вимагав нового героя-шпигуна після Бонда, і він отримав його. Історія про професійного кілера Ц Р У, який втратив пам'ять і тепер намагається зрозуміти, хто він і що сталося, по дорозі усуваючи десятки поганих хлопців зі спецслужб та політичної мафії. Франшиза розтягнулася на п'ятнадцять років та п'ять фільмів. У перших трьох фільмах Борна зіграв Мет Деймон, потім був запроваджений новий центральний персонаж у виконанні Джеремі Реннера, а після повернення режисера Пола Грінграса у франшизі роль Джейсона знову виконав Деймон. У бібліографії Борна п'ятнадцять книг, тому за бажання Голлівуд може перезапускати цей проєкт до нескінченності.
Перевізник. З одного боку всі ролі Джейсона Стетхема однакові, а з іншого боку він має як фільми, які не потрібно навіть починати дивитися, так і дуже гідні роботи. Сценаристом і продюсером «Перевізника» був Люк Бессон, чиї проекти також впевнено рухаються по синусоїді від огидно до «а може коли хоче». Колишній спецназівець живе тихим мирним життям на півдні Франції, виконуючи контракти з перевезення з дотриманням трьох простих правил: ніколи не змінюй умов угоди, жодних імен і головне, ніколи не дивись, що везеш. Як тільки він порушує третє правило вперше, починається міцний екшен на півтори години. Бійка в блоці дев'яносто дев'ять. Вінс Вон, якого багато хто пам'ятає виключно за комедійними ролями, після другого сезону «Справжнього детектива» остаточно трансформувався у крутого хлопця на екрані. У цьому брутальному бойовику він грає колишнього боксера, який працює наркокур'єром, паралельно намагаючись налагодити стосунки зі своєю дружиною. Нове завдання від кримінального боса накривається, і кур'єр потрапляє в найжорсткіший блок у в'язниці, який тільки можна собі уявити. Тут на нього чекає нещадна бійка за життя. Друзі, дякуємо за перегляд! Ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал. Пишіть у коментарях ваші улюблені фільми в жанрі бойовик. До нових зустрічей!